Шановні українці, по-перше, хочу подякувати всім, хто допомагає нашим хлопцям на передову, в лікарні. Але сьогодні сталася дуже неприємна ситуація. Я все розумію, все буває, але поважайте, будь ласка, наш час, свій час. Сьогодні нам прийшли посилки для хлопців. Речі в ось такому стані. Подивіться, будь ласка. Я все розумію, але ж, ну, вибачте мене, ну, нащо таке, ось таке висилати нашим хлопцям? Ось.
Це ви хочете, щоб таке хлопці носили, так? Це вони заслуговують на це.
Ось таке ви присилаєте нашим захисникам. Я все розумію, але, будь ласка, майте повагу, будь ласка, до наших хлопців і до нас. Ми свій час витрачаємо, щоб допомагати нашим хлопцям і наближати нашу перемогу. А не для того, щоб оце все перебирати. Дуже хочеться цю посилку відправити назад, звідки вона прийшла. Але, вибачте, в мене не вистачає стільки совісті це зробити. Я просто візьму це і викину в смітник. Ось люди.
Так, є у нас люди присилають отакі посилочки, як ви бачите.
Да.
А є люди, котрі присилають отакі посилочки. Ми не кажемо за нові, але присилайте речі так БУ, але в нормальному стані. От візьмемо ось, наприклад, речі.
Це термобілизм.
Це нова, так, це нова термобілизна. Ну, прям сильно ми перед не будемо.
Але вона нова.
Але вона нова, так. Є не нові речі, але в гарному стані.
Просто коли відправляли ось це, ви реально думали, що хлопці будуть це носити?
Білизна, дивіться.
Або якщо вони в шпиталю поранені.
В якому вона стані? Це чисте, ще й нове.
Це ну.
Всього цього. Ось така посилочка приходить. Ліки, речі. І все в нормальному стані.
Ось, смаколики. Будь ласка, майте повагу до наших хлопців в першу чергу і до нас.
Да.
Це дуже неповага з вашої сторони, хто таке робить.
І це ми заснімаємо тільки так. Це вже допекло, як називається.
Це вже не перший раз, це вже не перший раз, але сьогодні, коли ми 7 ранку на складі, тому що зараз готуємось на поїздку в госпіталь і на поїздку до наших захисників на передову. І коли таке відношення, чесно, оце просто відправили хлопцям, які без рук, без ніг, поранені лежать в лікарнях, в шпиталях. Дякую.
Зайдіть до смітника, будь ласка, і викиніть.
Всім дякую. Дякую, що вислухали.